Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми збиралися, щоб провести комісію. Моя пропозиція зробити комісію спільну, об'єднану. Хто за?
Одноголосно.
Головуючого обрати Савенка Петра Івановича і секретаря Дорогу. Хто за?
Так, на дану сесію виноситься 7 питань. З голосу будуть, не буде. Конфлікт інтересів когось буде, не буде. Ну це, мабуть, на сесії. Ну, давайте. Приступимо до першого питання. Про внесення змін до штатної структури комунального закладу Центру надання соціальних послуг Іванівської сільської ради Чернігівської району Чернігівської області. Хто доповідає?
Давайте я буду доповідати по цьому питанню.
Будь ласка.
Згідно розрахунків на площу 1500 квадратів є необхідність брати у заклад майже три повних ставки прибиральниці. Ми пропонуємо півставки в комунальний заклад Центр надання соціальних послуг. У зв'язку з тим, що площа додається, 11 червня ми відкриваємо в цьому приміщенні ветеранський простір, і тому площа додається, тому прохання ввести посаду прибиральника у Центр надання соціальних послуг. До штатної структури додати 0,5 ставки прибиральника.
У кого будуть питання по даному питанню? Питання є?
Немає.
Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно. Значить так. Друге питання. Про прийняття на баланс матеріальних цінностей. Друге питання. Юлія Григорівна, це, мабуть, ваше?
Ну, моє теж.
Це не я, і ваше, і ваше, і наше.
Так.
Перейди красивенько розкажи.
Відповідно до надходжень від благодійної організації «Благодійний фонд «Схід СОС» за фінансової підтримки ПРООН, ВПН філія «АКТЕД», представництва Датської ради у справах біженців в Україні, пропонуємо прийняти на баланс наступні матеріальні цінності. Для Количівського ЗДО «Промінець» блоки дверні в кількості 16,808 метрів квадратних на загальну суму 93 тисячі 471 гривна 47 копійок. Це 8 дверей, які зараз встановлюються у дитячому садочку. Фітнес-батут, стіл журнальний, набір креативної творчості, безкаркасне крісло-мішок в кількості 5 штук та двоярусне ліжко в кількості 10 штук на загальну суму 111 тисяч 168 гривень 52 копійки. Та внести відповідні зміни до кошторису на загальну суму 204 тисячі 639 гривень 99 копійок. Наступне.
Прийняти безоплатно на баланс для Анисівського ліцею принтер для кабінету психолога в кількості одна штука на загальну суму 14 199. Прийняти безоплатно на баланс для Количівського ліцею вогнегасники, ємність для води з ручними насосами, аптечки, ліхтар, ковдра, радіоприймач, стелаж, лавка, стіл, навчальна стінка, комод, магнітна дошка, поліпропіленовий коврик, пуф, фарби, пензли, ігри, дитяча ігрова стінка в кількості 177, в загальній кількості 177 штук на загальну суму 155 тисяч 815 гривнів 40 копійок. Стільці, диван, парта для учнів, шафа, кронштейн в кількості 78 одиниць на загальну суму 121 тисяча 68 гривень. Питний фонтанчик з системою очищення води в кількості 2 штуки на загальну суму 208 тисяч 676 гривень.
Фонтанчик.
Внести зміни до кошторису
Два.
Два.
по спеціальному фонду бюджету в загальній сумі 499 тисяч 758 гривень 40 копійок.
Де воно ділося? О. 208 тисяч два фонтанчики.
Наступне.
Ніхто два фонтанчики.
Прийняти на баланс для Іванівської бібліотеки шафу купе в кількості одна штука на загальну суму 9 тисяч 524 гривни 81 копійка. Та внести зміни до кошторису на загальну суму 9 тисяч 524 гривни 81 копійка.
Це по Юлі, по КТМС комісії. На нього.
У кого є питання?
Питання в кого-небудь є? А то я...
По фонтанчику.
Юлі, да, по
Да.
По фонтанчику, значить, у
фонтанчикам, що тут два фонтана.
Що це за фонтанчик?
нас благодійним фондом «Актед» у Количівському ліцеї встановлена
208 тисяч.
О.
система очищення води та два питні фонтанчики. Систему і фонтанчики вони нам передають на баланс, а також і передається повністю нам обслуговування даної системи цих фонтанчиків. Довожу до відома депутатів про те, що обслуговування даної системи складає фонтанчик обслуговується два рази на рік, одне обслуговування, сума 6 тисяч гривень. Тобто на рік обслуговування фонтанчиків буде складати 12 тисяч гривень.
А їх 2, 24, так? Григора, Григоровна, скажіть, будь ласка, а де вони будуть?
Ні, 12. А, фонтанчиків два.
2, 12.
Одного 6, 12, 24 – це фонтанчики.
На рік.
І вся система очистки води теж обслуговується два рази на рік. Одне обслуговування 13 500.
Тобто 27 тисяч у нас виходить на рік це обслуговування системи, і плюс 24 тисячі на рік це обслуговування цих даних фонтанчиків.
Короче, 51 тисяча буде на фонтанчик.
У цьому році в бюджет дана сума не заложувалась.
А де вони будуть встановлені?
Вони вже встановлені.
Де?
А де саме?
Вони встановлені в Количівському ліцеї, питні фонтанчики встановлені, як заходити, один встановлений на першому поверсі у холі, другий точно в такому самому холі на другому поверсі. Система очистки води знаходиться в одному з приміщень їдальні. Уже працює і вже користуються діти. Ми вже п'ємо очищену воду.
Прикольно.
Ну да, але трошки дорого.
У кого питання будуть?
Питання є?
Да.
А ще по цьому питанню будуть доповіді? По-моєму, ще щось є?
Да, там ще є.
Да, це ще проект рішення.
Владимир, будь ласка.
У 2024 році була у нас співпраця з громадською організацією, неурядовою організацією «Цивік», в рамках якої було розпочато встановлення систем тривожного оповіщення. В 2025 році ця співпраця продовжилась і було додатково встановлено системи оповіщення, а крім цього у селі Количівка 6 відеокамер. Громадська організація «Північна Горлиця» виграла цей грант, і тепер вони нам передають на баланс це все обладнання.
У кого питання будуть?
Це вже остаточно, чи ще будуть встановлювати?
А хто буде обслуживати камери?
Сільська рада буде обслуговувати.
А сколько нам обійдеться обслуживання це?
Ну, на цей рік 300 гривень, на рік один об'єкт.
А, 300 гривень всього.
Так.
Один об'єкт.
Одна камера.
Одна камера.
Ні, це не про камери, про це систему оповіщення.
А.
На.
Ні, за камери, если передають же ж нам теж ж камери?
Так.
Ну, так я и спрашиваю, за камеры, сколько нам обійдеться обслуговування?
Нема ще договору на обслуговування.
Так тоді чому ми будемо приймати?
Не потребують ще
А що, віддати назад камери їм?
Так а який нам смысл? Ну вот подумай, какие нам смысл от тих камер?
А де вони будуть встановлюватися?
Почекайте, ну, як яке саме обслуговування ви маєте на увазі?
Дивіться,
Подожди, подожди, де вони будуть встановлюватися?
Вони встановлені в селі Количівка.
По селу.
По селу, так?
Конечно.
Ну так це безпека, ну що ви що?
Ну, конечно.
Олексійович, у вашому населеному пункті поставили відеокамери, а ви не хочете їх приймати, чи я щось не розумію?
Нічого не побачиш, і все остальне.
Так отдайте на Іванівку.
Камери
Велосипед у когось украдуть.
І вже буде видно.
Я вам скажу, що це, ну, це необхідно зараз.
Володимир Олексійович просто не ходив, не був на сесіях. Це не перший об'єкт, де встановлюються відеокамери. На прикладі Іванівка, школа, повністю завішана камерами і на зовні, і всередині. Будь-яка трапляється ситуація, навіть кража на селі, дві вулиці перекриває, видно трасу, навіть якщо були збиті насмерть люди Грудні місяці камери це все бачать.
Да, саме
І знаходили вже і велосипеди по цьому, ну, поліцейські теж можуть цим користуватися. Точно так встановили в Слободі камери, але в Слободі встановлені тільки на будинку культури в центрі.
Слободі ж камери.
І одразу в той день, як встановили камери і запустили їх, теж відбулась кража велосипеда в той же день. І в той же день його знайшли.
Угу.
Це безпека. Ми йдемо зараз, ми взяли курс у цьому році на безпечну громаду. Камери встановлюватися будуть продовжуватися. Це тільки початок за грантові кошти. Далі це місцевий бюджет, і Количівка першою буде повністю покрита, населений пункт буде повністю покритий камерами. Це наша безпека. Заїзд, в'їзд.
Да.
І це ми плануємо далі продовжувати. І дитячі майданчики, і наші заклади. Також камери у нас є і в Анисові є камери. Ну, ми продовжуємо.
Амбулаторії.
Це наша безпека.
Но ми все одно прийдемо до того, що треба нам встановлювати камери, а тут безкоштовно, так же?
Це
Мгм.
Конечно.
Ну,
безкоштовно, це грант виграли.
Безкоштовно, я то понимаю.
просто що в любом случае, так все равно тут, Віка, тут же ж, та я понимаю, тут
А обслуживать? Яка сума буде?
У 24-му році не було обслуговування камер.
стоїть, ми нічого не.
Вони працюють, ну, не потребували ніякого додаткового фінансування.
Да, ну просто тут я не знаю, як это, но согласно, як вот, например, правоохоронної діяльності, зараз нічого не докажеш. Люди нічого не знають, не бачили все остальне, хоча бачили.
Да.
А камера, да.
Так, сьогодні уранці, я вас інформую, офіційно, сьогодні вранці проходило засідання виконавчого комітету, де ми внесли зміни до адміністративної комісії і виключили людину, яка мала право бути у комісії в цій по складанню по розгляду питань, і внесли цю кандидатуру.
Так, далі.
Вона має право тепер складати протоколи. Це наш працівник, яка почне свою роботу з села Слободи. Як я вас інформувала, ми взяли курс на безпечну громаду, а також на чистоту. От ця людина пройде подворно з попередженнями. Це наші пісок біля двору, щебень, якісь гілки.
Так у її якесь посвідчення буде чи що?
У неї буде посвідчення і рішення виконкому. Вона буде і з посвідченням, і з рішенням виконкому, і вона має на це право. І також ми у програму додаємо, ми маємо право користуватися відеокамерами своїми для складання протоколів. Якщо людина винесе сміття не в те місце, яке потрібно, фото і відеофіксація, ми можемо користуватися цим і складати протокол на людину.
Саме засмічене село сміттям, що люди возять в несанкціоновані сміття, це в Количівці. Минулий рік 400 тисяч гривень витрачено тільки на вивезення сміття несанкціонованого. Тому чому й вирішено було робити це в Количівці. Є сміттєвози, є комунальне підприємство, яке вивозить це сміття, і будуть працювати ще і камери.
У кого питання по питанню, по прийняття на баланс, про сміття будемо потім було.
Нема.
У кого є питання?
Нема.
Нема питань по прийняття на баланс?
Немає.
Все, переходимо. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно. Переходимо до третього питання. Про встановлення податків, пільг і сплати місцевих податків і зборів для фізичних осіб. Хто буде доповідати?
Я доповідаю по цьому питанню. Ми отримали звернення від Мельник Ніни Михайлівни, яка просить розглянути питання щодо зменшення податку на нерухомість, а саме магазин, який розташований в селі Піски, вулиця Нова, 35. Магазин під час російської агресії був пошкоджений, вибиті 5 вікон, пошкоджена криша, протікає стеля, пошкоджені двері. Як пенсіонер просить нас зменшити податок. Пропонується проект рішення про встановлення податкових пільг зі сплати місцевих податків і зборів для фізичних осіб. Встановити Мельник Ніні Михайлівні податкові пільги зі сплати місцевих податків і зборів на податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Пільга, другий пункт, пільга зазначена в пункті 1 даного рішення, починає застосовуватися із 1.04 і діє до 31.12.25 року.
Олена Петрівна, можна питання? Це магазин діючий?
Не знаю.
Ну, може, хтось знає?
Ну, це найголовніше питання.
Ні, це було от
Ну так,
Ну, діючий чи ні?
на минулій сесії.
магазин Піска чи
Бо, наскільки мені відомо, він діючий, він працює, функціонує.
Ну, в центрі там діючий, так.
Я на минулій сесії Левченка доповідала і казала, але я не пам'ятаю.
Да. В центрі там діючий магазин.
А, да.
Діючий в центрі. Ну.
Квадратура скільки там?
Ну там прилично, я так.
Там двухэтажный.
682 квадратних метри.
Угу.
Да, там.
Заборгованість?
Заборгованість 22 рік 2 тисячі гривень, 23 рік 11 500.
А 24-те?
Ще не сплатила, ще нема
24 немає.
Так чому ж 25-те ж?
заборгованості. А тому що воно ж наперед встановлюється пільги, вона ж просить на пільги.
Да.
Вже ще сплатила.
Ще ж липня місяця немає.
Да.
За 2 роки заборгованість 12 тисяч гривень. Ну, не 12,
13 500.
15.
15. Це там по 500 гривень на місяць попадає.
13 500.
Ну да.
Все, у мене більш питань немає.
Винести на сесію, рішення вирішити.
Да.
Питання по даному питанню будуть до доповідача?
І на сесію.
Винести на сесію.
Так, хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення?
На сесію винести.
Хто за?
Де земля в них ділася?
Одноголосно.
Чого ви не привезла?
Так, переходимо до продання на дозвол на розроблення техдокументації і землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Сиділа, де вона ділася?
Четверте питання. Це Григоровна?
Зараз Григоровна сиділа і кудись смилася.
Да не сиділа, просто.
Я ж їй загадала, Наташа, сиди.
Так, по цьому питанню давайте я доповім. Про надання дозволу пропонується проект рішення про надання дозволу на розроблення. Быстрее буде сходити.
100%.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в комунальну власність. Пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Іванівське» на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, яка перебуває на праві постійного користування КП «Іванівське». Загальна площа 25 гектарів 86 соток. Пропонується її розбити на дві земельні ділянки 24 гектари 86 соток та 1 гектар. Начальнику КП «Іванівське» укласти договір на розроблення технічної документації з землеустрою щодо поділу земельної ділянки з особою, яка має відповідний дозвіл, ліцензію на виконання цих робіт. КП «Іванівське» провести фінансування даних робіт за власний рахунок.
Кого будуть питання? Немає?
Треба їм розширятися.
Все. Що? Да.
Техніки дали дуже багато і.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Одноголосно за. Так, п'яте питання. Про затвердження техдокументації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на ділянки власність паї, так? Це по паях? Давай, Григорівна, тепер ти.
Значить, звернення Кузьменка надати, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кузьменко Вірі Васильівні. Це земельні ділянки рілля і сіножаті по Краснянському старостинському округу. Це паї.
Питання є?
Немає.
Дальше.
Так, по цьому питанню ще звернення у нас Борсук Валентини Степанівни, теж Краснянський старостинський округ, земельні ділянки паї.
Я вибачаюсь, давайте проголосуємо за те питання. Про які? Кузьменко Віру.
Прізвище.
Кузьменко Віра Васильівна.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно за. Давайте друге.
Звернення наступне Борсук Валентини Степанівни, теж земельні ділянки паї, рілля і сіножаті, Краснянський старостинський округ.
Так це воно в наслідство чи вони не оформляли його вообще повністю?
Ні, спадщина. Спадщина.
Спадщина, зараз я вам озвучу.
Ну, не оформлена спадщина була довгий час.
Ні. Я ж.
Ага, ні, я просто поясню, бо я знаю, що ми ж це робили, це ж.
Я можу вам пояснити. Ми проходили вона на жеребкування, надавали дозвіл згідно сертифікату як спадкоємця колишнього члена КСП і свідоцтва на право спадщини за
Угу. Да, просто не було зроблено.
У кого ще по даному питанню питання немає?
заповітом.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію на прийняття рішення? Одноголосно за.
По п'ятому питанню ще є? Немає?
Нема.
Все. Шосте. Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, теж паї на місцевості.
Так, до нас звернувся Ниченко Віктор Миколайович, це Анисівський старостинський округ, просить, щоб ми надали дозвіл йому на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Значить, буде рілля і пасовище. Номер земельної частки паю 135.
У кого будуть питання?
Колишній колгосп Герасименка.
Це теж у этом, ну, у
Вступив в спадок, та його, якщо
Да, господи.
Я понял.
Питань немає?
цікаво, то
Нема.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію на прийняття рішення? Одноголосно за. Так, сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо виділення земельної ділянки в комунальної власності. Комунальну власність.
надати дозвіл Іванівській сільській раді Чернігівського району Чернігівської області на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність для розміщення будівництва електричної експлуатації та обслуговування вибачте, для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії загальною площею 6 гектар, 6,5491 гектар. Це під сонячні панелі по вулиці Слобідській.
У кого будуть питання? Нема? Хто за те, щоб дане питання винести на сесію для прийняття рішення? Хто за? Одноголосно за. Все.
Це земельна комісія.
Порядок денний.
Порядок денний на дану сесію вичерпано. Дякую всім.
До зустрічі на сесії.